Вітаю, шановні! Ось одне стебло айстри. Який сорт не пам'ятаю, ось вона одна. Але подивіться, оце життя, правда? Оце краса. Бачите, яка гарна, яка гарнюща. Я кажу, щоб отримати на зріз, то видаляють оці всі нижні квіточки. Але я їм дала всім, всім дозріти і показати свою красу. І ще один теж ось. Бачите, це теж один кущик, одне стебло. Але подивіться, скільки тут квіточок. Яка це краса. Милуюся, любуюся. Ось отам теж красою айстр.